Женщина не удовлетворена збором грибов, вона що діла, сідає на велосипед і їде по гриби. Проїхала вісім кілометрів. Перша сироїжка молода одразу, зараз буду шукати далі. А ну, ось якийсь красавчик у нас. Хто це такий? Сироїжка. Молода, красива сироїжка. Дуже багато грибів. Отаких. Їх багато, зараз я покажу. І ось. І їх тут дуже багато. Зараз я одного вирву. Ну, схоже на ентолому, але так як багато двійників, як казав мій друг грибник о, Сережа, то я, коли не впевнена, я не беру. Але хто, може, хтось з вас підскаже, що це за гриб. Бо їх дуже багато, але я їх тут не, ну, брати я не буду. Просто підскажіть, що це за гриб. Росте у, у осичках. Верба, осика. Що тут ось верба, ось і сосна, і осичка, чи тополька, і сосонки. Коротше, це тут воно росте, її дуже багато. Теж сироїжки, але вони вже сухі і, і трухлі, коротше, червиві. І ще ось, і ще дощі пройшли, і після дощів так, уже все, вже мертві. Який красень, ох ти! Та ти що? Ух. Да. О, огонь. Одна сироїжечка. О, така трошечки уставша, але взяти можна. Ось іще одна, взагалі молоденька. Оп, і, блін, ногу одламала. Ще один красень. Хтось мені оставив. Коротше, тут до мене хтось сьогодні побував зрання і вирізав усі гриби, бо одні ноги торчать обрізані. Цього не побачили, оставили. О, клас. Каже, щось, щось в кущах. Полосата, да?
Она вот тут лежала и поползла туда.
Змія якась?
Да, да.
Е, так то ета, то гадюка. Якщо в ромбіках, то гадюка, да.
Говорю, да?
Да. Якщо в ромб, сіра в ромбіках.
Ну така темна і коричневий ромбик.
Ну, коричнева, все, то гадюка. Ти що, то я ядовита. Вилазь оттуда, бо ще так жахне, блін.
Та що?
Так ще откачувати, отсасувати тоді придеться цей яд, блядь.
Ну що, я поняла?
Ну все, в ромбах то змія, гадюка. Гадюка, то ядовита. Гельвела монашка. Оп, оп. Чик, чик, чик. Отак от. Гельвела монашка. Е, Червонокнижний гриб України. Траву ось повискупала. Отака ось вона. Чорна. А ніжка біла. А ось я знайшла. І, та ти що? Це, коротше, місто. Класне. Ось раз, а он два. Зараз будемо тут шукати. Ну він трошки вже, да, погризаний, але він не мертвий. Клас. І тут теж той, видно, гарний. І ще щось знайшла. Там чоловік каже, я знайшов. Я кажу, так зривай. Кажу, і сфоткай. А це що? А, бляха, це поганка. Я думала, моховик, його пересете. Що? Це що? Це мертвий гриб. Чоловік два знайшов. Оп, красавчики. Ось іще один під сосоночкою заховався. Оп,
И все со мной.
красивий. От сосиновик. Третенький. Красавчик. Да? Огонь. Це красавець вообще. Та ти що? Ей, Боже. А тута, а тута. Ей, блін, клас. Раз, раз. А он два. Ого, офигеть. Оп. А це що? Ага. І, і ось іще один. Красавчик. Ой, блін, а він мертвий. Ех, печаль. Дивіться, що. Ух ти. Та ти ж. Боже. Оце класно. Офігеть.
И ты Юрка нашел.
Ага, да, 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 ти нашов, Юрко нашов, Юрко нашов, конечно. Бо поки я ходила там, собирала теж, так. Вон що. Ой, так, боже, це клас вообще. Огонь. Огонь. Поляки які, ух. Ще один тільки трішечки, конечно, під, підсох від жари. О, красавчик. А моя подружка ручна, гляньте, сидить на ногі, навіть не тікає. Ось така дівчинка или мальчик. Гляньте, навіть не тікає. Сидить он на нозі, ручна, поняли? Все. Подружання. Вообще. Ось сироєжечка. Це я стільки, що її вже дістала. Гарненька ось яка. О, красива. А ось ще один красавчик. Оп.
О, трошечки тут крайчик обріжеться. А так, вполне, я хочу сказати, замечательний гриб. Яєчко, це дрозда, мабуть. Ось з нього вилупилось пташенятко. З'явилося на світ нове життя. Дивіться, хто це такий? Хто ти воїн? Оце якийсь гриб, не знаю. А ну, він м'якенький. Ну це якийсь тру- трутовик? Чи що, чи це якийсь, я не знаю. Ну він такий, він, він м'який, не твердий. Ну я його не буду зривати. Прикольно. Чи назес, каже Юрій. Чи назес. Дивіться, який. Маслючок. Ось іще один чиназес. Оп. О, красавчик. І ще один красавчик. Хоп. О, гарний який. Ех, а якби оце були рижики. Клас. А тут, кстати, ось хтось гриби витягував. Могли бути маслюки. Ти що? Ой, красавчик який. Слухайте, я це сьогодні ще чим, чим далі, тим більше удовлетворена. Красень. Ух. На дорожці. Дивіться, який красивенький який. Хоп. О, красавець. Ой. Зра... І сходу зразу, только зашла сразу, хоп, и есть. Ох, вообще, огонь. Красотень. Та ти шо? Я думаю, тут еще есть. Ежечка раз, а ось два покажу. Красиво. Прям на дорозі. Їдемо ось на великах, а він ось каже, заберіть мене, будь ласка. А оце сьогодні пофортонуло другий раз. Но з утра чуть-чуть, а зараз так конкретно. Останній день весни, тридцять перше травня. Лисички. Зранку ми несли скільки? Дві чи три?
Дві.
Дві. А зараз, дивіться.
Да я открою.
Відкривай. Вон он, отам, отам, он отам, он та. І, ти шо? Оце да. Офігеть. Капець, оце красота. Лисички. Оце да. Оце кайф. Та ти що? Що ж, може їх зрізати зразу? Ну. Ти що, покажи, скільки багато.
Так, вообще, це ти що? Діла волоса. А й мене показуй.
Я тебе показал.
Так показуй мене все время, щоб усі бачили, яка я красива. Як я вмію гриби собирати. Ти що, глянь, глянь, дітки які. Покажи, скільки в кульочку, щас іще добавимо. Та ти що, боже, це саме центряки молоденькі, смачненькі. А картошка у нас є вдома, щоб лисички з картошкою заварганити?
Ну, а тебе недалеко.
Можна їх отварити і заморозити. Бо я сьогодні буду білий поляки і цей е, консервувати. А це картошечку молоденьку треба. Якщо ти купиш картошки молодої, давай завтра купимо молодої картошки. Чуєш? Чуєш, що кажу?
Угу.
Я їх сьогодні одварю і просто поставлю одварений в цей, у холодильник, у мисочці, поняв? А завтра купимо молодої картошки і заварганимо картошки з лисичками. Согласен?
Да. <laughs> Хотя как тут не согласиться?
Да. Капець, блин.
Не, нормально это, нормальный улов в одном месте, блин. Оп. Что там ходить? Вот, держите.
Держите меня семеро. Не розмовляй на кацапській мові, бо мені будуть тоді писати, чого ваш чоловік на кацапській мові розмовляє. Вже за нігті писали. Копита, поспилюй копита. А ти запомнив оце місто?
Ну, мені розказувати, на якій мові мені розмовляти, ніхто не буде, це точно.
<laughs> Ні, ну я ж можу. Ось і ось іще.
Место надо просто сделать фотографию и локацию.
Да, то я, ні, я цю дорогу знаю. Дорогу я цю знаю, затихаренну.
Вот еще. Вот тут еще.
Де?
Там еще, да? Ну, центрички.
Цей каже, этот в групі писав, о, каже, лисички у, у заутрішні, поняв?
Угу.
Лисички, каже, перший, каже, респект. Ага, побачить увечері, пф, лисички наші перші, другі, другі в перший день.
Другі.
Є. Зараз ще подивимося, може ще є. Покажи, зараз я в пакет покладу, покажеш, скільки там в пакеті вийшло.
Ну, ну лисички так і повинні рости, да?
Да, покажи скільки. Нормально. Вообще, да? Трошки є. Так, дев'ятнадцята двадцять сім, уже зараз будемо їхати додому, тому що поки доїдемо, це ще десь годину їхати, як не більше. От, і у мене вже батарея сіла за сьогодні за цілий день. Тому вже потім в кінці, якщо щось знайдемо, то може і зніму, але думаю, вже потім вдома покажу загальний результат. Ще один, поки батарея не сіла, то я все ж таки знімаю трофейчики. Уже сонце сідає, так уже таке сіріть починає у лісі. Уже їдемо додому, бо вже натомились, сьогодні зранку ходили, збирали, і он дятел довбе, і це є, і зараз оце скільки на великах виїздили. Більше двадцяти кілометрів увесь ліс. Ну як, не весь, ну багато об'їздили. Це вже так тут стала подивитися, то тут нема нічого. О, дятел шурує. Ой. Але ж сьогодні гарно, гарно, звісно. Лисички це взагалі супер. Я задоволена. Та і, і маслят трохи, і поляків, вон, і сироїжок, і зранку білих набрали, то я ще й з ними нічого не робила. Папороть. А я от мені цікаво, папоротник можна вдома в вазу ставити чи ні? Ой, ми вже ноги гудуть за сьогодні. Такий кілометраж, що намотати пішки зранку, а тоді ще і це. Що? О, уже чоловік щось на що. Каже, Таня, йди сюди. Де?
Оце.
А оце знаю. Каже, оце знаєш, а оце знаю. Йоп.
А ото там далі, знаєш, ото от маленьке там, от, ото, ото маленьке.
А ну подожди. Де? І, і, Боже.
А оце ось, бачиш, знаєш, знаєш?
І ось іще один. І, та ти що, і ось іще один. Все, останавливаємося. Красавчики які, да? А? Бляха, бляха-муха, блін. Каже чоловік, диви, я тобі каже, дуплетом зробив. Дивіться, раз і два. Оце діла. Ми додому ніяк не попаде, може дитя дзвонить, каже, де ви є. Кажу, стільки грибів, що кажу, додому не можемо доїхати. Раз Так тут три. Тут, да, тут три, прикинь. Тут три омареничі. А ти кажеш дуплетом. Тут три, о, тут або посередині маленький був.
А де третій?
Тільниця ось. Веретільниця — це ящерка без лапок, вона не ядовита. Ото часто пишуть мідянка. Люди, це не мідянка, це ящерка, веретільниця, не ядовита взагалі. Ось дивіться, я її трогаю. Так, не балуйся. Побігла, сируха. Стой, я тебе поглажу, кажу. І, блін, зараза була. Побігла. Добре, біжи. Короче, вісім відсотків заряду осталось, поэтому, короче, все, їдемо додому, все. Дома приїду, підключу телефон і вже тоді покажу загальний результат. Ну, і вже підзарядила телефон, значить, все, оце вечірнє, ну, що в день збирали, оце все. Так, ось, телефон щось подвісає, лагає. Оце, потім все. Так, тут ось і маслятка, тут і біленькі, і поляки, і підберезники, коротше, все в кучі на одній тарілці. Оце сирої батареї сіла, оце сироїжка, оце лисичка, так. А оце ранішні білі дубові, підберезник, дві лисички. Це що у нас моховик і красноголовці. Отаке сьогодні у нас тихе полювання було. тридцять перше травня, останній день весни.